Друзі, всім доброго дня! Звати мене Андрій, займаємося автопригоном і підбором автомобілів з Європи. Переважно більшість автомобілів, які ми купуємо, це в Нідерландах. Чому іменно Нідерланди, чому не Германія? Ну, Германію також підбираємо, але дуже рідко. Тому що Гер... Голландія, Нідерланди, хто як називає, країна є невелика, від машини до машини невеликі відстані. І я рахую, що це сама краща країна, в якій можна купувати автомобілі, тому що вони доглянуті. Самі голландці, вони теж похожі на українців, люблять комплектацію, люблять стан, чистоту, тому що Німеччина, вона трошки грязніша, ніж Нідерланди. Хто був, хто, хто не був, можливо, знає. І хочу поділитися ось такою малесенькою дрібницею, яка в нас сталася під час підбору ось цієї автомобіля. Автомобіль хороший, так, по лакофарбовому покритті, немає жодних нюансів. сто тридцять пробігу, повний електрифікований автомобіль Hyundai Kona. Під час огляду виявили проблему по дістроніку, тобто не працював дістронік, не відкликався. В чому була проблема? Проблема була в тому, що решітка, яку ми вже купили другу і поставили, людина, тобто предыдущий власник, десь вперся легесенько і зробив, ось бачите, трісла решітка. Її також можна відновити, спаяти, але ми для нашого замовника підібрали нову і вже, в принципі, і установили. Вона зараз стоїть вже так, як має бути. І під час, тому що за цією пластмаскою стоїть у нас сам дістронік. І е, коли людина, коли е, власник, той, який зробив такий малесенький дефект, е, чуть-чуть зрушив кріплення, на якому стоїть дістронік. Коли ми зняли бампер, бо для того, щоб поставити нову губу, яка знаходиться в нас знизу, ота сіра, в будь-якому випадку бампер потрібно знімати. Знімається бампер дуже швидко, ще краще, ніж в Renault Megane. Зверху відкрутили чотири болта по, по боках, зліва, справа і знизу на кліпсах. І потім треба акуратно відщолкувати от тут кріплення і ось тут кріплення. Так само з лівої і з правої сторони. Зняли, поставили його на місце. Сам дістронік поставили на місце, але е, хотіли зразу комп'ютером збити помилки, помилки не стиралися, тобто вона все одно світилася активно. Я дзвонив на Hyundai, сервіс, сьогодні мав їхати на Hyundai, записаний. Вони казали, треба виставляти сам дістронік, е, ну, там є спеціальне обладнання для того, щоб його виставити. Ми його з братом поставили. І буквально е, я, е, коли виїжджав з гаража, проїхався, ну, в районі п'яти-шести кілометрів на швидкості вісімдесят, дев'яносто, сто кілометрів за годину.
І Distronic сам е, він, ну, не знаю, чи адаптувався, не адаптувався. Ну, в принципі, в інтернеті я також е, бачив е, похоже відео, теж в людини була така сама проблема. Він також його виставив, проїхався, певний кілометраж з певною швидкістю, і помилка щезла. І так само вийшло і в мене. Тобто я проїхався п'ять-шість кілометрів за годину, ой, кажу за годину, п'ять-шість кілометрів на швидкості там від вісімдесяти до ста, ста двадцяти кілометрів за годину. І в мене також помилки всі постиралися. Отже, кого, в кого може буде точно така сама проблема, бо тому що це є бампер, це є губа, ну ніхто в нас не застрахований, можуть в будь-якому випадку е, десь чи при паркуванні, ну та різні ситуації, це може відбутися з любою людиною. Е, не одразу біжіть і не одразу їдьте на е, сервіс Hyundai, тому що це все можна зробити самостійно вдома. Ось така кона, завтра, післязавтра будемо її віддавати нашому замовнику. Це є максимальна комплектація. Ось такий салон, електросидіння на шкірі, підігрів сидінь, обдув сидінь, навігація, два ключа, безключовий доступ, білий колір на гарних легкосплавних дисках. Ну, в принципі, диски в них майже всіх конах однакові. Ось такий автомобіль будемо віддавати. І також ось такий Volkswagen Tiguan, також ми пригнали для нашого замовника. Весь цілесенький, без єдиного підкраса, в ідеальному стані, має тільки дві маленьких вм'ятинки, але зараз я їду до людини і ми цю дрібни-, цю дрібницю ми удалимо. Ось одна вм'ятинка і також тут є невеличка на передній дверці. Зараз ми це все приберемо і людина буде забирати вже готовий автомобіль, рівненький, ціленький, без жодних зауважень. Ось так у нас має електробагажник. В Тігуанах, в принципі, багажник не, не маленький, великий. Місця також в ньому достатньо. Це є дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель на механічній коробці передач. Комплектація його хороша, незважаючи на те, що салон в матерії. Велика навігація, камера триста шістдесят, ледовська приборка, шестиступінчата коробка. Це все в авто-, в автомобілі є. Має омивачі фар, фари в нас йдуть ледовські, дістроніки, автопаркування, щитування номерних знаків, це все тут присутнє. Багато хто зараз там з хейтерів може почне писати, що о, це, це ж Volkswagen, він має бути на автоматі. Повірте мені, люди в Європі процентів вісімдесят-дев'яносто їздять на механічних коробках передач, тому що Обслуговування механіки автомата — це є дві різних речі. З механіку майже, ну, майже неможливо її вбити, а от автомат, навіть покупка любої беушної автомобілі на коробці автомат, самі розумієте, як вона себе поведе далі, ніхто не може знати. Отже, кого цікавлять автомобілі, електричні, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Також е, можемо вам купити автомобілі на аукціоні, це без проблем. Але на аукціоні е, те, що купимо, це буде ваше. Тобто на аукціоні перевірити автомобіль на стан лакофарбового покриття, проїхатися, навіть ті самі редуктора гудять, не гудять, подшипники, не подшипники, це все нереально зробити. Тобто ви купляєте машину по картинці. Коли автомобіль підбирається особисто, в будь-якому випадку по максимуму це все провіряється. І вже тоді е, обговорюється з клієнтом, купуємо автомобіль чи не купуємо, чи шукаємо далі. Як проходить вся процедура покупки? Процедура покупки не є типу сложна. Е, і завдатки ми наперед не беремо, беремо завдатки тільки тоді, коли ми вже вам підібрали автомобіль. Тобто ви телефонуєте до мене, говорите, який автомобіль вас цікавий, я скидаю вам варіанти, відповідно їдемо в Нідерланди, приїжджаємо до автомобіля, оглядаємо, якщо він нам подобається, відповідно подобається і вам, на стан лакофарбового покриття, мотор, коробка, якщо є якісь нюанси, там царапинка, вм'ятинка, і при розмові з вами я говорив, що його не буде, отак само як беремо ось цей Tiguan. Я людині говорив, що він приїде, то і вм'ятинки не буде, я можу йому скинути фотографію до і після. Ви приїжджаєте, є приміщення, яма, комп'ютери, нема питань, все перевіряєте, якщо вам все підходить, розраховуєтесь, їдете додому. Завдаток стараюся брати на сьогоднішній день хоча б десять відсотків від вартості автомобіля. Тобто, якщо машина коштує двадцять тисяч, дві тисячі доларів мені потрібно від вас. Якщо машина півтора, значить тисяча п'ятсот. Якщо машина десять, значить тисячу там, доларів чи євро, неважливо. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на вподобайки. Все, вся інформація, яка вас цікавить на рахунок розмитнення, телефонуйте, буду радий вам допомогти. Дякую, звати мене Андрій, до побачення, мирного неба, до нових відео.